Привіт! Я Денис Богомолов, засновник першої медичної франшизи, а це наш Universum Clinic. Ми піклуємось про власну атмосферу. Інтер'єр має бути стриманим, все має бути функціональним, все має легко оброблятись. Ми піклуємося про комфорт для кожного при будь-якому самопочутті, тому прибрали всі зовнішні подразники. Свіже приміщення, нейтральні звуки та комфортне розміщення не посилять ваш головний біль. А ще у нас немає бахіл.
Завдяки сервісу ми робимо медицину більш привітньою, приємною і комфортною. Ми показуємо нашим пацієнтам, що медицина може бути іншою, і ми прагнемо масштабувати цей досвід на всю країну. Суть нашого підходу в комфорті. Тут люди не очікують у чергах. Лікування є максимально прозорим та зрозумілим. Ми вибудовуємо відносини між клінікою та пацієнтом на всіх етапах. Важливою сервісною складовою є наш контакт-центр.
Доброго дня, це Універсум Клінік. Чим можу вам допомогти?
Він повноцінно обладнаний усім необхідним для комфортної роботи операторів. В своїй роботі ми використовуємо хмарні програми, а не папір, щоб кол-центр міг зручно працювати в теперішніх реаліях з будь-якого місця. Всі розмови є конфіденційними. Все спілкування з клієнтами ведеться через єдину внутрішню систему телефонії.
Доступ в кабінет обмежено електронним ключем, тому це гарантує конфіденційність під час вашого прийому. Важливою частиною є відсутність відчуття звичайного медичного кабінету. Тут нічого не лякає. В своїй щоденній практиці наші лікарі використовують отакий багатофункціональний оглядовий стіл. Його перевагою є те, що він підходить під будь-яку медичну процедуру. Під час прийому ми використовуємо настінні оглядові панелі, що є міжнародним стандартом. Це наш санвузол, це завжди чиста зона. Тут ми додали віконечко для аналізів, засоби гігієни, встановили поручні та сповивальний столик. Ми в маніпуляційній, і це обов'язкове крісло для забору крові. Не бійтеся втратити свідомість, ви не ушкодитесь і ми нікому не скажемо. Ви не побачите тут наповнених пробірок. Це віконечко для прийому аналізів. Просто залиште свій контейнер з санвузла, це цілком зручно та конфіденційно. Персонал – наш внутрішній клієнт, і забезпечення нормальних побутових умов є вкрай важливим для наших колег. Службове приміщення складається з зони гардеробу та переодягальні, зони відпочинку, робочої зони з комп'ютерами та зони прийому їжі. В Universum Clinic працює три правила – стримано, практично та чисто.
Коли ми відкривали Універсум Клінік, то стикнулися з серйозним викликом – це медичні кадри. Наразі в Україні існує лише державна система підготовки всіх медичних кадрів, як медсестер, так і лікарів. Вихідці з державної системи мають дуже класні навики hard skills щодо клінічної та медичної частини і дуже слабкі навики щодо soft skills, комунікаційні і розуміння людини в цілому як комплексу. Вихідці з державної медичної системи розглядають лише частини хвороби, окрему хворобу, і лише зовнішні проявлення хвороби і лікують саме це. Тому ми багато уваги приділяємо навчанню та адаптації всього медичного персоналу для того, щоб не втратити hard skills, які є великим плюсом державної системи, і наростити та зміцнити soft skills. Комбінація hard skills і soft skills дає нам крутий результат. Ми підняли собі високу планку завдяки клієнтам-іноземцям. Іноземний клієнт очікує в медицині комплексний підхід, починаючи від розуміння його світогляду, способу життя, релігійної приналежності чи її відсутності. Іноземні клієнти очікують від лікаря детальний огляд, детальний медичний рапорт, дорожню карту дій, методики контролю та самоконтролю. Дуже важливою частиною є довіра між лікарем і пацієнтом, так званий комплаєнс. Завдяки цьому пацієнт відчуває себе почутим і не має страху задати ті чи інші запитання, не має страху перепитати, прийти на повторні візити і досягати результат саме з цим лікарем, не бігаючи від лікаря до лікаря. Ми прийняли для себе такий підхід та зробили його стандартом для всіх клієнтів Universum Clinic.
Команда Universum Clinic – це той колектив, в якому хочеться працювати і розвиватися, бо компанія вкладає в якісне обладнання і з ним комфортно, зручно та надійно працювати. Плюс наше керівництво слідкує за тим, щоб в команді працювали люди з спільними цінностями. І дуже є класний показник того, що більшість персоналу – це люди, які працюють з самого початку існування компанії. Ми постійно розвиваємося, вдосконалюємося, підвищуємо нашу кваліфікацію, і керівництво нам у цьому абсолютно сприяє і допомагає. Медицина – це дуже динамічна наука, яка постійно розвивається. Тому ми в своїй практиці використовуємо міжнародні протоколи з метою надання якісної допомоги нашим пацієнтам. З цієї причини в Universum Clinic такий підхід.
Для того, щоб наші пацієнти та корпоративні клієнти отримували найякісніший сервіс, ми зробили цілий бек-офіс з кол-центром, фінансами, маркетингом, бухгалтерією, юристами та ай ті. Universum Clinic – це дійсно гідний бізнес, бо ми зробили все, щоб цей бізнес якісно працював, а наші клієнти були задоволені.